Персик з мороженим. Прикрашаємо м'ятою. Будемо готувати персики з мороженим на вечір. Для цього треба персики помили, висушили, печиво, шоколад чорний і мороженое. І ще трохи цукру, ну краще жовтого. Ну, у нас буде білий, звичайний. Зрізаємо персик навпіл. Спеціальною ложкою вигрібаємо серединку трохи в персику і кидаємо в тарілку. Персики саме складуємо на противень. А так виколупаємо серединку в персику і складаємо в тарілку. Це вже останній. І всі на противні. Далі буде. Нарізаємо шоколад і викладаємо його теж до цих персиків. Ну, мабуть, тарілочка буде маленька, буду перекладати в більш тарілку трохи. Тепер персики, що вискребли, нарізаємо мілко і додаємо до шоколада, вже порізаного. Даємо сюди ще печиво. І все це перемішуємо. Вийшла така суміш. І тепер ложкою докладаємо в кожен персик. Наповнили персик сумішю. Тепер в духовку на 150 градусів під вентилятор на 15 хвилин. Витягли запечені персики і розкладаємо по тарілках. Тепер кладемо зверху морозиво. До столу можна вживати.